Альтернативна енергія незабаром у Житомирі. Перша гідроелектростанція має з'явитися у місті вже на початку 2018 року. Інвестор готовий почати будувати.
Маємо комерційну пропозицію компанії, яка готова перше за власні кошти виконати капітальний ремонт лінії електропередач, яка знаходиться на балансі водоканалу і на яку фактично доводиться витрачати кошти підприємства на її утримання, поточний ремонт. Крім цього, компанія згодилася за власні кошти побудувати трансформаторну підстанцію, знову ж таки, яка на сьогодні знаходиться на балансі водоканалу. І в якості плати за користування гідротехнічною спорудою компанія запропонувала 10%, 10,2% від обсягу виробленої електроенергії, реалізованої за зеленим тарифом, платити до міського бюджету.
Така співпраця відчутно збагачуватиме міський гаманець, впевнені чиновники, ще до початку повноцінної роботи ГЕС, адже інвестор сплачуватиме щомісячно по 10 тисяч гривень у міський бюджет, допоки вони не запустять об'єкт. Крім того, інвестор, що зводитиме гідроелектростанцію на голові Чацького, зобов'язався повністю відремонтувати греблю.
Містом було поставлена умова, що компанія, крім того, що має платити місто за користування цим об'єктом, вона має виконати капітальний ремонт цієї греблі. Ну, ми знаємо, що там останні роки, десь років 7-10, да, мова йде про те, що вона знаходиться в аварійному стані. І вимогою до учасників конкурсу було те, що вони мають за власні кошти провести її капітальний ремонт. Так от, компанія, яка виграла конкурс, вона в тому числі взяла на себе зобов'язання провести капітальний ремонт цієї гідротехнічної споруди.
Поштовхом до таких прогресивних дій став затверджений у 2015 році сесією міської ради план сталого енергетичного розвитку, що складений до 2024 року.
Місто взяло на себе добровільне зобов'язання. Перше – це скоротити споживання енергоресурсів на території міста. Друге – це збільшити частку використання відновлювальних та альтернативних джерел енергії на території міста до 20% <clears throat> і зменшити частку викидів СО2 в атмосферу на 20%. Тобто одним із елементів цієї енергетичної політики є якраз збільшення частки використання відновлюваних джерел енергії. І саме якраз от будівництво ГЕС, воно цілком лягає на цю концепцію.
Тим часом інвестори, що побудують ГЕС у Житомирі, розпочнуть свою роботу одразу після підписання угоди з містом.